Більше шістдесяти років я працюю з кіньми. Це державний іподром. Тут ми займалися випробуванням коней рисистих та верхових порід. Ми зараз належимо держмайну по Рівненській та Житомирській областях. Після початку широкомасштабного вторгнення наш Кирило Михайлович звернувся до спорткомітету і запропонував безкоштовно представити міста для біженців, для тих, хто не мав нічого і не мав де діти коні. І до нас почали прибувати коні. Ми безплатно предоставляємо кошари, де вони мають гуляти, а годування і уход за кіньми – це за власниками коней. У нас зараз сорок дві голови. Є і прості коні, безпородні, а є коні спортивні, але вони прийшли в такому жахливому вигляді з Бучі. Ми трохи їх тут виходили, вони зараз вже нормально виглядають. Вчора нам привезли, наконець, державних коней. Вони з Маріуполя. Мої вихованці мені завжди допомагають. Їздять на конях. Це їхня любов до тварини, до коня. Складність догляду за кіньми стабільно треба прибирати в деннику, треба їх чистити, треба виводити на прогулки і треба працювати з ними. Коли Україна переможе, тут буде в нас велике свято, виїдемо в Дубно, зробимо виставку коней. Для нас це буде свято, як для всіх. І ми надіємося і віримо в те, що вона переможе.